Доброго ранку, друзі. Чудовий ранок. Ще немає 4. Туман стоїть, ще не розцвіло повністю. Похолодало з утра щось. Зараз приведемо себе в порядок. Поснідаємо. Дзвонив Серега, рибацюга ще один, казав, що прилетить час зранку. Будемо сьогодні пробувати удвох з ним рибу ловити. Так що зараз приготуємо сніданочок, щоб хлопець приїхав, поїв. І будемо пробувати ловити рибу. А ось де і Серега летить. Не парень, а пісня.
Привет. Красиво, да?
Красота. Привіт.
Ой, весь кущ. Это хорошо. Подхватки, да, есть? Подожди, я возьму.
Та така риба, да не спіши, чого ти, вона нездорова.
А, елки-палки.
Отаке, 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 отаке. Біжи. Біжи.
Ну, все равно.
Волшебний коробок. На оцю вчора. На оцю.
А.
Я на цей воблер четверку впоймав колись.
Щось молчить, зеленый.
Здорово.
А, кушок. <laughs> Красавчик. Диви який. Ух, ух, диви який. Шебутний. Біжи. От. Все, друзі, вийшли на берег. На жаль, сьогодні, звісно, нам не підфартило. Але рибалкою, в общем, я задоволений. Діло не тільки в рибалці, а й в отдыхе. Я побував в рідних містах, поспілкувався з знайомими людьми, яких давно не бачив. От, ну і побув на моїй річці, де я в дитинстві ловив рибу, купався, загорав і так далі. Тому позитивних емоцій отак, вище криші. Так що дякую всім, хто дивився відео. Дякую всім, хто лайкосики поставив. На цьому будемо завершувати наше відео. Сподіваюсь, наступного разу буде краще. Все, пока.